Так, а британська розвідка і Міністерство оборони Великої Британії повідомили, що Росія має намір атакувати цивільні судна у Чорному морі. Агресор може використовувати морські міни для знищення чи ушкодження суховантажів, аби зірвати експорт українського зерна. Схоже, один із таких терактів Російська Федерація влаштувала 5 жовтня. Дописувач на ім'я Еюп Ачиктепе, можливо, член команди судна, опублікував у Фейсбуці допис про балкер Кафка Метлер під турецьким прапором. Він, цитую, об 11 годині поблизу гирла Бистре міна зачепила корму і розірвалася. Викликали допомогу. Підійшли лоцманські катери. Капітан повідомив, що серйозних проблем немає. Кінець цитати. Міжнародний портал із відстеження судноплавства Marine Traffic підтверджує, що 5 жовтня Кафка Метлер стояв на якорі поблизу дельти Дунаю в українській частині, а вже сьогодні він самотужки рухається Дунаєм у бік міста Кілія, де є судноремонтний завод. І от є також опублікований запис радіопереговорів. Найімовірніше, це українські рятувальники спілкувалися із моряками турецького судна, приходили їм на допомогу.
Принято, идем полным ходом.
Анты, идите полным ходом на Кавкан Метлер, спасайте людей.
Идет.
Ингульский Вилка, трафик контроль.
Да, здесь Ингульский все наблюдали, вышли с канала, следуем к нему.
Принято.
Traffic control, Kafka Metler, we need help. We have a problem, we need help.
See you.
Traffic control, Kafka Metler, we don't use electronic. We have a problem.
Yes, okay, Captain. This now this pilot boat and this dredger go proceed for you. Captain, if you possible, drop anchor in this position.
Okay. We will drop anchor.
Yes, drop anchor. This two vessel now to proceed. Proceed to the help you.
Control Sulina, logica
Kafkametler imdat çağrısı yapıyor. Kanal girişinde, Bistro kanal girişinde patlama olmuş herhalde makine dairesinde.